Важлива ставка. Зеленський зібрав на Банковій Залужного, Малюка та Буданова. Доповідали і командувачі з найгарячіших напрямків фронту. Про що йшлося, чому президент скликав термінову нараду та які подробиці вже відомі, розповім уже за мить. З вами новини Т С N U A і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Головна тема – фронт. Про ситуацію на найгарячіших його ділянках президенту доповідав сам Залужний. Йшлося про Авдіївку, Куп'янськ і Херсон. Як раніше повідомляли в Зе Ес У, під Авдіївкою, яку ворог невпинно штурмує з двадцять третього жовтня, росіяни зібрали рекордне угрупування. Там окупанти мають близько сорока тисяч особового складу. Як пише Інститут вивчення війни, наразі головна ціль рашистів – захопити Авдіївський коксохім. Не вщухають бої і під Куп'янськом. Там Росія навіть застосувала хімічну зброю. В Інституті вивчення війни кажуть, росіяни дійсно мають там незначні успіхи. Утім, українські бійці відновлюють свої позиції під Сватовим.
Дійсно, йдуть у нас вже там другу добу бої. Ми стримуємо ворога, він намагається прорвати у декількох напрямках лінію оборони. Ну, поки що це в нього не вдається. Він використовує артилерію дуже потужно і почав от з вчорашнього вечора використовувати е, засоби масового враження, такі як гази. Тобто е, дихання у бійців затрудняється, опіки, ну, тобто паморочення, тобто ми це відчуваємо, ми це бачимо. Він почав, от, от, втору добу він використовує, систематично нам об'являють, коли він произвів постріли з даного виду забороненої зброї. Ми це розуміємо, такого, ну, почалося. От все, все, що вони кажуть, що не можна використовувати, вони насамперед використовують.
Окремо обговорили на ставці і ситуацію у Чорному морі. Буданов доповів про ситуацію щодо зерна. Нагадаю, двадцять шостого жовтня на день Україна оголосила про тимчасове припинення дії так званого нового зернового коридору, яким зерновози з українським збіжжям безпечно виходили з портів без погодження з рашистами. Але ситуація там досі як на голках. Продовжує тероризувати ворог і Одещину, тож уникнути цієї теми на ставці не могли. Наразі є завдання якомога краще захистити одеські порти та критичну інфраструктуру. Безпека Одещини, захист людей, енергетичних об'єктів, портової інфраструктури, посилення регіональної системи П П О, так само посилення протиповітряної оборони та захист об'єктів критичної інфраструктури в прикордонних та прифронтових регіонах, командувач повітряних сил Олещук. Наступними Зеленському звітували міністр оборони Умєров та міністр стратегічних галузей промисловості Камишин. На порядку денному зміцнення потужності збройних сил, а саме питання артилерійських боєприпасів. Як відомо, артилеристи – боги сучасної війни. Саме вони вражають більшість ворожих польових складів та командних пунктів. Без них не обійтись ні штурмовикам в атаці, ні піхоті в обороні. А нестача снарядів – щоденний головний біль. В Україні вони в дефіциті, тож потрібно звертатись до партнерів. За даними Bloomberg, на жаль, Європейський Союз серйозно відстає від обіцяних планів постачання. На це й натякнули у Зеленського. Нарощування вітчизняного виробництва артсистем та артснарядів натівського стандарту, графіки постачання від партнерів, доповіді міністра оборони України Умєрова та міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Камишина. тридцятого жовтня у своєму вечірньому зверненні президент особисто подякував воїнам за їх героїзм на фронті. Особливу увагу приділив бригадам, які боронять Авдіївку, Мар'їнку та Куп'янськ, а також підрозділам, які пробивають ворога під Бахмутом та на півдні.
п'ятдесят третя і сто десята окремі механізовані бригади, сімдесят дев'ята бригада Д Ш В. Дякую, хлопці, за Авдіївку та Мар'їнку. чотирнадцята, тридцять друга та п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Дякую за захист Куп'янського напрямку. вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада та дев'яносто третя окрема механізована бригада. Дякую вам, воїни, за Бахмутський напрямок, за просування вперед. тридцять третя окрема механізована бригада. Дякую за вашу силу в боях на півдні України.
Дякуємо бійцям Сил оборони і ми, звітував Зеленський і про успіхи на міжнародному фронті. Зокрема, підбив підсумки зустрічі на Мальті, де радники голів держав з шістдесяти шести країн світу обговорили українську формулу миру. Це була уже третя їхня зустріч. До того подібні саміти проходили у Копенгагені та у Саудівській Джидді. Цього ж разу приїхали на двадцять делегацій більше, тож це вже можна вважати успіхом. Чекають у Зеленського і на відповіді від Євроради, яка має оцінити успіхи України на шляху до Є С.
Провів сьогодні і кілька важливих нарад щодо наших подальших міжнародних кроків. Нараду підсумкову щодо зустрічі радників на Мальті та наступних планів по формулі миру. Нараду щодо очікуваної оцінки від Єврокомісії по нашому прогресу в європейській інтеграції, а також нараду щодо нашої стратегії по збереженню уваги світу до України, по підтримці тієї єдності, яка допомагає нам захищатись та забезпечувати системне послаблення держави-агресора.
Тож, поки в Росії не можуть визначитися, вмер Путін чи не вмер, Україна стає ще ближчою до перемоги. А як ви думаєте, чого не вистачає для пришвидшення цього омріяного дня? Пишіть свої думки у коментарях, тисніть вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не прогавити найголовнішого. Т С Н точка ю а бажає вам гарного дня. Побачимось!